Німеччина посилила свою військову присутність у Литві. У Вільнюсі було офіційно відкрито 45-ту німецьку бронетанкову бригаду. Уперше після Другої світової війни Німеччина розмістила свої війська за кордоном на постійній основі. Бригада складається з майже 5 тисяч військовослужбовців та 200 цивільних осіб, включаючи піхотні та танкові батальйони.
Of espionage and sabotage. Women with large sperm and with a promise.
Урочиста церемонія відбулася на Вільнюській кафедральній площі. У заході брали участь як литовські, так і німецькі солдати. У церемонії брало участь військово-політичне керівництво обох держав. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц пообіцяв посилити німецькі військові сили та взяти оборону східного флангу НАТО у свої руки.
Ladies and gentlemen, more than ever before, we depend on solidarity and friendship among liberal democracies.
Пані та панове, більше ніж раніше ми залежимо від солідарності та дружби між ліберальними демократіями. Мир у Європі порушено. Щодня Росія порушує порядок, який ми колективно прийняли як урок з жахів Другої світової війни.
Peace in Europe has been broken.
Злочинною війною, агресії проти України, а також нападами та вбивствами в численних європейських містах, актами шпигунства та саботажу, кібератаками, систематичною дезінформацією.
Each and every day, Russia is violating the order that we collectively adopted as a lesson from the horrors of the Second World War.
Литва попросила про підтримку, і Німеччина готова не лише словами, а й військовослужбовцями, великомасштабним обладнанням, надійністю в довгостроковій перспективі та обіцянками.
Lithuania has asked for support, and Germany stands ready. Not just with words, but with servicemen and women.
Кожен, хто кидає виклик НАТО, повинен знати, що ми готові.
We must demonstrate that we are ready.
Ми повинні продемонструвати, що ми готові.
Our decision to deploy this brigade near Lithuania is a central part of this message.
Наше рішення розгорнути бронетанкову бригаду в Литві є центральною частиною цього послання.
It strengthens NATO's posture on the eastern flank.
Воно зміцнює позиції НАТО на східному фланзі.
It is the most tangible expression of the Zeitenwende.
Стримування та оборона є головними пріоритетами Німеччини.